Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми понуримо в чарівний світ. Радість для малечі – цирк на цілий вечір. Ось арени коло, і веселий клоун, тигри і жонглери, фокусники, леви, міми, акробати. Цирк з дитинства свято. В цирку можна побачити багато різних екзотичних тварин. Екзотичні тварини – це ті, які не живуть у наших краях. Тож давайте їх називати. Дуже довгі ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Так, це слон. А ось той хвіст називається хобот. А ось ці нарости називаються бивні. Повторіть ці слова. Він такий смугастий, він такий кликастий, як роззявить пащу, грррр, називають звіра. Молодці, тигр. Він великий, сильний, а ще можна сказати, могутній. Повторіть самостійно ці слова ознаки. Пазуристий він, гривастий, рявкне, ох і лютий звір. Відгадали? Так, це лев. Що ж є у лева і немає у тигра? Правильно, це грива. Який же лев? Лев могутній, зубастий, має велику гриву. На дереві грається, угору підіймається, на хвості гойдається. І зветься малятко. Так, веселе мавпенятко. Діти, то що ми можемо сказати про мавпочку? Правильно, мавпа довгохвоста і швидка. Дуже довга в нього шия і плямиста, як у змія. Нею він через паркан заглядає, наче кран. Це жирафа. Жирафа дуже висока. Жирафа має довгу шию, шерсть у неї плямиста. Повторіть, діти, та запам'ятайте. Батьківщина екзотичних тварин – джунглі та савана. Де живуть тигри? Тигри живуть у джунглях. Де живуть леви? Леви живуть у саванні. А тепер давайте спробуємо утворити велике слово із двох маленьких. Наприклад, жирафа має довгу шию, тому можна сказати, що жирафа довгошия. У лева довга шерсть, він довгошерстий.
Мавпа ж подібна до людини. Вона людиноподібна. Ви, діти, як завжди, молодці. Думаю, що в ці святкові дні багато хто з вас уже відвідав цирк. Розкажіть мені, яких ви там бачили звірів? Поділіться своїми враженнями. А тепер гайда відпочивати.